Кому підкоряються мрії? Сильним і наполегливим? Сміливим і мудрим? Життєрадісним і допитливим? Переглядай відео і дізнаєшся про те, які якості допомагають осідлати свою мрію. Про пригоди віслючка напередодні зимових свят розповідає сучасний український письменник Олександр Гаврош. Різдвяна історія ослика Хвостика – це різдвяна повість-казка, великий епічний твір, у якому діють казкові персонажі, а реальні й фантастичні події відбуваються під час зимових свят. Розташуй події в логічній послідовності відповідно до тексту повісті. Спокійне й плинне життя ослика в духовному центрі отця Теодора раптово закінчилося із викраденням хвостика перед Різдвом. Уночі ослик зустрівся із чучею Божою. Поліціянт Степан Кузька мріє здійснити подвиг. Поки хвостик перебував у графському маєтку, користолюбний селищний голова підступно спланував продати віслючка. Хвостик ночує в дачному будиночку зварювальника Мотиля, зустрічається з гусаками на руїнах середньовічного замку, а потім опиняється в затишній ромській хатині Оладара, де отримує мудрі поради кобили Аліси. Віслючок утікає до міста та знайомиться з Романом Нечиталюком. Потім переглядає різдвяну виставу, де нарешті зустрічається з Бертою. Головний персонаж – це дійова особа, про яку розповідається протягом усього твору і характер якої розкрито найповніше. Його життя обов'язково перетинається з долями інших людей, персонажів. Головний герой повісті – ослик Хвостик. Дворічна тваринка з великою сірою головою, біленькою мордочкою й білими ніжками коло копитець. Він справжній актор, адже грав роль віслюка у святковій виставі вертепі минулого року. Напередодні Різдва хвостика викрадають, і він має повернутися додому. Ослик долає усі перешкоди та досягає своєї мети за допомогою подорожніх, яких зустрічає на своєму шляху. У відповідни персонажів із твору та їхні описи. Крадії Карло, довгий ніс та скривлені на один бік губи робили його подібним на підземного троля, та Гога, довготелесий із подовбаним віспою обличчям. Кобила Аліса, світло-мишастої масті в яблуках. Яка в неї сильна шия, міцні ноги, могутня спина, шерсть її виблискувала чистотою. Довгий заплетений хвіст був підв'язаний червоною стрічкою. А це молодша сестричка хвостика Марісабель. Менше ослятко, таке кудлате, начебто воно народилося серед снігів. Спробуй ще.
Джекі Чан, ромський барон. Він добрий, не те що його батько. Часто виручає і кобилу дає, коли треба. Роман Нечиталюк. Від домашньої рутини відпочивав у парку, перечитавши нарешті всю домашню бібліотеку. Єпископ. Високий ставний чоловік у темній рясі й дивній маленькій квадратній шапочці. Він носив окуляри та коротку сиву борідку. Отець Теодор. Життєрадісний 30-річний чоловік, який виглядав майже дитиною, особливо у своєму смугастому светрі з капюшоном. Його рожеве кругле обличчя з лагідними карими очима та довірливою усмішкою одразу викликали симпатію. Отець Теодор, злодії Карло й Гога, Джекі Чан, Роман Нечиталюк, Кобила Аліса, Єпископ та інші другорядні персонажі, які виконують у творі допоміжну роль і висвітлюють характер Хвостика. Ці дійові особи також допомагають ослику здійснити його мрію – вийти на сцену різдвяного вертепу й зустрітися з овечкою Бертою. Так, онучки графа надають прихисток у маєтку. Аліса неабияк мотивує. Мрії підкоряються тільки надзвичайно сильним і впертим натурам. А Роман Нечиталюк приводить Хвостика до вертепної вистави. Зверни увагу, персонажі повісті цікаві тим, що їх наділено живими характерами з позитивними і негативними рисами. Добрий, але забудькуватий отець Теодор, справедливий, але марнославний дільничний Кузька. Кобила Аліса врівноважена й мудра, але пасивна й зневірена. У творі Олександр Гаврош побіжно торкається важливих проблем. По-перше, це економічні негаразди та бідність. Так, згадується закритий завод, який лежав у руїнах, а колишнім працівникам із золотими руками пенсії ледве вистачало на життя. Другий виклик – родинні чвари. І в сім'ї Романа Нечиталюка, і в родині Мотиля постійні суперечки і сварки. Проблемою є свавілля представників влади. Так, голова селищної ради та його водій і охоронець Вася Кобра тримають у страху усіх мешканців. Також у творі порушено питання історичної несправедливості. Бачимо двох літніх близнючок, онучок графа, чиїх близьких було заарештовано, а родинний маєток конфісковано окупаційною владою комуністів. Визнач тему та ідею повісті казки Олександра Гавроша «Різдвяна історія ослика Хвостика». Тема твору – незвичайні пригоди, які трапляються з осликом Хвостиком напередодні Різдва. Ідея повісті казки – оспівування шляху заради досягнення мети та здійснення найзаповітнішої мрії. Возвеличення ролі інших людей, які допомагають здолати труднощі й перешкоди. Утвердження думки про те, що мрії підкоряються тільки надзвичайно сильним і впертим натурам. Уславлення віри в дива.
Запам'ятай, твір Олександра Гавроша «Різдвяна історія ослика Хвостика» – різдвяна повість-казка. Головний герой ослик Хвостик долає всі перешкоди та досягає своєї мети за допомогою подорожніх, яких він зустрічає на своєму шляху. Другорядні персонажі – Роман Нечиталюк, пенсіонер Мотиль, кобила Аліса та інші допомагають віслючку здійснити його мрію – вийти на сцену різдвяного вертепу і зустрітися з овечкою Бертою. У творі порушено такі проблеми: економічні негаразди та бідність, родинні чвари, свавілля представників влади, історична несправедливість. Тема твору – незвичайні пригоди, які трапляються з осликом Хвостиком напередодні Різдва. Ідея повісті казки – оспівування шляху заради досягнення мети та здійснення найзаповітнішої мрії, возвеличення ролі інших людей, які допомагають здолати труднощі й перешкоди, утвердження думки про те, що мрії підкоряються тільки надзвичайно сильним і впертим натурам, уславлення віри в дива. Став різдвяну вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.